Колеги, це хороший законопроект, він стосується освіти, він стосується тих, хто допомагає Збройним Силам України, хто допомагає українському народу вистояти в боротьбі з ворогом. Але чи допомагає влада вистояти українському народу в боротьбі з ворогом? Дивіться, ми багато розповідаємо про те, що ви створюєте Міністерство національної єдності. І фактично ви робите все для того, щоб люди не повернулись. Ви декларуєте повернення людей, але паралельно про вищу освіту за кордоном ви робите так, щоб фінансування наших з вами дітей, які знаходяться за межами країни, повтікали від війни і вчаться в вишах, і фінансуються за рахунок тих країн, де вони зараз перебувають, і потім можуть повернутися в Україну, можуть. Але ви робите все для того, щоб вони не повернулись, тому що нормальна людина, дивлячись на таке відношення влади до неї, не поїде назад. Ви робите все для того, щоб ті, кому 18-25 років, не повернулися в Україну або виїхали з України. Тому що коли виступає президент і розповідає, не буде мобілізації з 18 років, це неправда, це брехня. Мобілізація з 18 років триває і сьогодні. Законопроект був проголосований Верховною Радою, який забороняє проводити мобілізацію тих, хто був раніше обмежено придатними. Це 11359-д. І він вже третій місяць поспіль лежить в Офісі Президента. Сьогодні триває мобілізація тих, кому немає 25 років. І тому ви всі за це несете відповідальність. І сподіватися на те, що люди повернуться до України, марно. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи повернуться люди додому, коли влада виступає за те, щоб забрати в них консульські послуги? Скажіть, будь ласка, чи повернуться люди додому, коли влада виступає за те, щоб в них забрати гроші, забрати ті ресурси, які платить не влада, які платять країни їх перебування, допомагаючи українцям, коли влада робить все для того, щоб ці українці там залишились? Їм піднімають податки, їм піднімають тарифи, їм забороняють бути громадянами нашої держави. Депутати від монобільшості виступають і кажуть, що кому не подобається, хай здають паспорти. Це все робить влада. Ви витрачаєте знову мільйони коштів на створення нових міністерств. А скажіть мені, будь ласка, яка ефективність цих міністерств? Я думаю, що ви всі бачили презентацію діяльності Мін'єда, Міністерства національної єдності. Що там і про що? Ні про що.
Для чого в нас знову перетворюється наша міжнародна політика і наш міжнародний фронт на лежбище збитих політичних льотчиків? Давайте подивимось на крайні призначення, які відбулися в Офісі Президента напередодні Нового року по послам. Там є дійсно фахові люди, це теж правда, і це виключення з правил. Ви фактично робите все для того, щоб українці не повернулися ні сьогодні, ні після завершення війни. І фактично, створюючи ті умови, які є сьогодні, ви робите все, щоб коли прийшов мир, люди не поверталися в державу, а з неї їхали, шукаючи кращої долі. І вона дійсно може бути там кращою при такій владі, яка покриває корупцію, яка не має совісті і слова, яка робить все для того, щоб українців дійсно ставало менше, а не так, як обіцяв Зеленський на початку своєї каденції, щоб українців стало більше і вони повернулися до нашої з вами держави.